Е, чуваки, Юрій купив е, чудо природи. Пацани вже зібрали двигун, все, турбіни.
Це B M W триста тридцять C D. Купе, три літри дізель, третій рік, індивідуал.
Я так розумію, що зараз ставимо колеса і ми їдемо просто в жорсткий дріфт, да?
Так.
Ви точно офіціал B M W?
Блядь, ну.
Ну просто оце колесо накинути і ми погнали. Правда, Вась?
Ну як же боком? На, знімай, на. Отако вертикально.
А Юрік ще ліворуч.
Е, чуваки, Юрій купив е, чудо природи. Я не, я не знаю, що сказати, тому ти кажи. Ні, я також швиденько пробіжусь по ній. Отак. Там ще сніг. Ну, коротше, ні одного цілого скла. Таке, таке. Єдине, що я скажу, що це індивідуал і все. Юрій, розкажи, будь ласка, про, про...
Ні, тут підвела, а того мали йти сюди нас.
Розкажи, будь ласка, про технічну складову цієї автівки.
Привіт. Це B M W триста тридцять C D. Купе, три літри дізель, третій рік, індивідуал. Все, бомба, трошки, трошки печальний стан. Це після вандалізму в Україні. Трошки розібрали її там.
Ну та, але після вандалізму з Америки там просто спрей Дейвош допомагає, <laughs> але ну, в нас він щось, певно, не поможе.
Ну, тут вже поможе, не знаю. Тут вже поможе Назар хіба.
Добре, аж... Я, не, я просто не маю слів.
Так сталося.
Добре.
Ситуацію не будемо розказувати, так сталося. Маємо таку машину, коротше, у нас розбитий впускний колектор, ми вже його зняли. Ну, Володя трошки пізніше приїхав. Розбитий колектор впускний був. У нас розбита клапана кришка, у нас нема форсунок і в нас розбитий бачок гура. Коротше, в нас треба... Там буде мінімальний список, треба буде скласти. Нам треба датчик тиску в рейці, бо його теж побили. Е, впускний колектор, клапана кришка, гур новий, бачок е, антифрізу, антифрізу, розшир-, розширювачий бачок. От. У нас нема фар, <laughs> у нас нема стекол вкруг.
Що в нас є, крім рижого салону <laughs> і документів на ту машину?
Поворотнички. Да, крім рижого салону документів у нас більше нічого нема. Ну, але маємо надію, що той трьохлітровий мотор живий. Але це ми вже дізнаємося чуть-чуть пізніше. Нам треба, коротше, ку-, докупити форсунок. І ці всі запчастини, що я пере-, перелічив, треба буде поміняти. Ще пару патрубків там, ну, коротше.
Коротше, дуже печально, але щось дуже захотілося її зробити, не знаю. Ну, буде круто, якщо вона встане на хід і почне їздити.
Просто в попередніх відосах сказали не матюкатися, я ж я не, я не можу, я мовчу, я мовчу ззаді.
Не, не можеш підібрати слово. Це піздець, якщо чесно.
<laughs> Да. Ви що тут познімали?
Да, ми зняли клапанну кришку, зняли впускний колектор. Ще вон нам датчик треба поміняти, у нас відбитий. Е, коротше. Та в теорії по більшій частині ми все, типу, зняли, що таке цей, що гуру треба буде.
А це що за форсунки?
Ну, це були, але це не з того мотора. Це так чисто як заглушки стояли.
Угу.
Саме обідне, що у нас нема фар, а фари другі. Фари в нас є взаді в кульочку. Що від них лишилось, точніше. От. Такі були фари.
Їм повний жопан, чи можна стекла щось там щось придумати, чи ні?
Та ні, тут вже нічого не зробиш, на жаль. Ми думали з Назаром, що ми щось зробимо, але це були глазки.
А що це за... Це вони такі мають бути?
Ні. Коротше, якось так, фари другі на неї. Ну, у нас трохи стекол. Ну, я думаю, детайлінг буде в салон трошки пізніше.
Ну да, тут сніг. Пат, пат, патик класний.
Поки що так. Класний був у нас М-руль.
Бля, вона ніби після жорсткого Д Т П.
Да, мені ніби розбилося. Не знаю, скільки людей, але ні. Зеркало нам ще треба буде. О, в нас люк є. Бля, ручку хтось вкрав. Кому треба була ручка?
Мені.
До речі, це зніми поріг.
Та я вже показував.
А, показую.
Індивідуал.
Класна була машина в свій час.
Кого на року?
тисяча третій. М заводський пакет в круг. М підвіска, ну я не знаю, звісно, що вона залишилася, може її вже її спіздили.
Вона була на оцих дисках?
Вона низенька. Ні, вона була на цих Japan Racing. Все, розумієш? Честь. І все, до завтра. Давай. Жду.
Бляха, я щось так задивився, що я навіть е, не замітив це чудо.
А, ну да.
Я ж фанатію.
Твоя слабість.
Да, моя слабість.
Е, коротше, що?
А ми ще будемо щось нині робити з нею?
По сознання. Та сьогодні вже все. Назік поїхав, типа нема особо що робити. Ми вон, хотіли просто зняти. Добре, що нічого не попадало в мотор, бо клапанній кришці торба, вона розбита вся. Там масло заливна горловина розбита.
А як її розбили?
Ну, не знаю, умудрились. Це новий датчик розпредвала. Коротше, багато чого нового треба.
Це що таке?
Це якийсь інтеркулер модний стоїть. Ну, не модний просто. Саме більше мене цей кронштейн прикалував. Типа трошки з розмірами проїбались і. Ну, таке буває.
Коротше, машина сама по собі дуже кльова, якщо чесно. Вона їде, я більше впевнений, що дуже весело, але її поставити на хід буде дуже важко. Але ми попробуємо. Ну це ж буде цікаво дивитися.
Ну, ти давай скажемо пацанам, що ти вже катався на цій машині, коли вона була нормальна.
В плані. Да, я, я їздив на цій машині, коли вона була, ну, повністю класна. Вона їхала дуже добре. Але доля її отака, на жаль.
Ну і надіємося, що коли це буде готово, то вона буде їхати так само.
Та, ну, та ні, вона так само їхати не буде, я думаю, але хоча б, щоб вона просто їхала. Вона була похожа на машину. Купимо стекла в круг. Я сьогодні, може, позамовляю. Е, лобове треба буде знати, скільки коштує переклеїти. Саме гірше це кузов. Я не знаю, що з кузовом робити, типу. Ну, я...
Ну, тут по кузову я бачу, що просто все.
Да, але тут кожен елемент, типу, тут нема нічого.
Дверка.
Це було вже до, оце. Оце колись.
Mm.
Це вже був косяк. Ну, типу, я, я, звісно, навіть не знаю, що з цим робити.
Це що за...
Це ж шпакло трісло.
Надіюсь, воно не розпіл?
Та може і розпіл.
Тут таке.
Шторка у нас кльова була, на жаль.
Бляха, вже навіть пропало якимись бичками.
Да.
Хороша машина.
Третій стоп лишився цілий.
Але вандалізм бере своє.
Ну да. Бля, це просто, звісно, капець. Якщо чесно.
Да.
Ну, типу, але якщо б ми її, типу, не забрали, ну, то я не знаю. Ну, я думаю, що її доля би просто. Ну, коротше, вона щезла як машина. У нас є всі шанси поставити її на ноги. А це дуже кльово. Коли ти, типу, машину, ну, зробиш. Я не кажу її вивести в ідеал, це просто дати їй життя, щоб її купи, могла купити людина, ну, яка, типу, планує там просто їздити чи займатися нею, не знаю, в подальшому. Тим більше це купе, і купах, ну, їх в природі, блін, дуже мало, а в продажі тим більше. Так що вона має весь потенціал і було би кльово її зробити.
Будемо казати, скільки ми її взяли, чи то
Так, да, звісно. дві тисячі двісті доларів така машина коштує на сьогоднішній день.
така машина коштує на сьогодні.
Ну така, так. Да.
А, але ринок у нас починається десь з восьми на три літри дизель.
Да. Та вони дуже дорогі. Ну, якщо брати з купе. Седани, да, седани є, типу, дорестові і.
Та седани сорок шість це не цікаво мені, вибачте, пацани.
Ні, ну вона, типу, що, є гарні рестайлові, коли такі правильні якісь прикольні. Дорест мені там не дуже подобається і. Але все рівно, навіть якщо взяти середню ринкову вартість таких машин на трьохлітровому дізелі, типу, це буде, ну, візьмемо всі загалом седани, купе, Дорест, Рест, це буде, ну, тисяч п'ять мінімум, шість, навіть шість. За нормально. Та за яку, про що я говорю, двохлітрові дізеля нормальні по шість тисяч продаються, по п'ять. Ну, типу, ну нормальною вона не буде. Не буде, типу, як мінімум, тільки через те, що ці навісні елементи можна поміняти. Ця сторона в неї, до речі, непогана.
Ну, дверка бачу.
Ну, окрім дверки, так. А в мене ось крило там цілий.
Крило. Так, але дивись, ця стойка.
Да, от стойка це саме гірше.
Але я думаю, що навіть з цим. Та, блін, машини такі приїжджають з Америки, що просто капець, і люди все рівно, ну, впораються з цим. Ну це от, бачите, от є така херня. Тут, типу, без шпакльовки не обійтися, але це спотером, я думаю, можна витягнути.
Чим?
Спотером така приварюється така штучка, типу, і втягується.
Це що? А, і б'ється?
Ця, ця, ця. От.
Навіть руля нема нормально.
Да, руль теж вкрали, бо був М.
А вона включається чи ні?
М. Ні. Ми навіть не знаємо, що в багажнику, бо ми не можемо його відкрити.
А чого вона не включається?
Я не знаю, може навіть акумулятора нема.
А,
Ні, може вкрали акум. Цей ми.
а чого, а з личинки не відкривається?
Ні.
А чого?
Певно, закис. Або може не підходить ключ.
Угу.
А може і під... Ну, не знаю, давайте ми попробуємо ще. В такому форматі. Та ні.
А. Та як відкрити тоді?
Я не знаю.
Цікаво.
Не йде і все, коротше. Саме больніше, що це оце о, блядь. Я цього навіть не бачу під спойлерком.
Ніфіга собі.
Ну, кришка зажата, звісно. Тут чіткий удар. Фонарі у нас, як це називається, клін. Клін стиль, блядь. Подсвіточки.
До речі, було б офігенно їх зробити цими прозорими такими.
З білими. Ну так, але типа вони побиті, поняв?
Да, да, да.
І вже все. Вони побиті навіть з тої сторони. Так що нам. Тут класні були діодні, а не знаю, чи ми діодні будемо купляти, бо вони дуже дорогі. Та блін, так, коротше, такі нахуй діодні фонарі, її треба, блядь, поставити на хід, щоб вона виглядала машина. От.
Добре, повернемося згодом.
Повернемося згодом, так. Буде.
Ну, не через рік.
Головне, щоб це. Головне, щоб у нас з запчастинами все задалось, ми її всередині, коротше, почистимо, і то стекла все зробимо, позаварюємо.
А вона десь на дворі стояла, да?
Да. Та вона була відкрита, просто під відкритим небом.
Капець.
Ну.
Але салончик, ну це просто.
Не, салон яд, дуже гарний.
Дуже є духа.
Де ще якась строчечка?
Це ж не завод, ні?
Я не знаю.
Не виглядає, певно. А може?
Бачите, дверні карти, все таке, типу.
Капець.
Кльово, да?
Добра машина була колись.
Да.
І буде колись.
Маємо надію. Зеркало нам би таке десь знайти.
Це ж.
О, так це дуже похоже.
Чи ж, але це ж дзеркала не емочні.
Ні, це зеркала не емочні, у них не було. Типа емочні зеркала йшли тільки в емках, а в М-пакеті не було.
А в тебе було колись сорок шоста, і в неї вроді були круглі.
Були М-зеркала, так. Так, це ж не і салон, М три був.
Ну.
На підголовниках був. Ну. Коротше, не знаю поки як, як то все має виглядати, як воно буде виглядати, але маємо, що маємо. Я вже купив, так що тут, тут вже свалу нема.
Ну, для вас буде цікавий проект точно.
В наступній серії вже би було кльово, дуже кльово її запустити. Це вже треба нам, щоб ми поставили, коротше, трьохлітрову коробку, маховик, клапану кришку і то все, коротше, щоб ми її вже попробували торкнути.
Ти не казав в відосі, що тут е, коробка не.
Та коробка з двох літрів стоїть, з дволітрового дізеля. Там вже по чуть-чуть її, коротше, починали розбирати, тому що ми її вже так купили. І цей. І от. І треба, коротше, все буде відновити.
Клапан, нам треба, коротше, купити першим ділом клапанну кришку і впускний колектор. І коробку перекинути. Було би кльово, якби ми в наступній серії, в наступній серії оце все встигли. Точніше, не в наступній серії, це буде в цій. Бо це просто кусочок, так.
Це відео. Хз, коли це буде, бо тому що це на зараз один відос такий, але повернемось.
Да. Так, часу трошки пройде, але.
Все, пацани, до...
Просили там.
Вам пройде одна секунда, а нам пройде Бог знати скільки.
Просили дріфт туди-сюди, а от це буде точило серйозно.
Ну так, да, воно, воно буде...
Двійка, чітка фотка на цей.
<laughs> Да, ззаді ще такий Ultimate Driving Machine.
Ну, ще тема.
Все, товариство, до встречі. Коротше, пацани, у нас день два. Е, Я би сказав, що нічого не зробилося, але...
Блін, що у мене з прическою? Знову артхаус.
Е, ні, але така полоса наліво йде.
Ну я не лох.
Нахуй глянути на, на живе його. Це не така, блядь, бітка.
Е, коротше, я би сказав, що нічого не зробилося, але пацани тут щось вже наробили, капець. То, що я бачу своїми очима, що поставили клапану кришку, іншу, нову.
Да.
Е, бачу, що коробку зняли, бо тут стояла не та коробка.
Ставимо маховик. Двохлітрова стояла. Ставимо три літра коробку. Привезли, прикручуємо маховик, воно зараз мастить лактайдом болтики.
Кльово. Ви точно офіціал бе ем ве?
Блядь, ну.
Так, не матюкаємося.
Назік впаде чи ні?
Ти його живив?
Ну, на один да.
Не впаде, звісно. Чому воно має впасти?
Назар то мій наставник. Не думайте, що я там сильний спеціаліст. Спеціаліст два сидить.
Ну я, я теж не сильний.
Назік, а де ти цю бітку взяв? А, ти взяв?
А вона менше.
Ну ну.
Коротше, що ти, що ти ще нині зробив, коли мене не було?
Е... Та особо нічого. Ми, коротше, розбирали. А, ми посадили нижче, ходіть та покажу. У нас, коротше, кульок стоїть. Ми, коротше, ліпимо з того, що є, бо, типу, ніхто його новим купляти не буде. Ми кульок оцей, а-ля тюнінг, поставили на нижче кріплення, бо він стояв в верхньому. Я не знаю для чого, бо воно, типу, буде за усилителем цього. Ну, бампера, типу, і, ну, коротше, поставили на низ, тут ще треба нам один кронштейн переробити, трохи поколхозити патрубки. Тут плюс-мінус зібралося, коротше, з гімна і палок. Такий чорновий варіант, коротше, тільки щоб ми попробували. Тут ще переробиться кронштейник, там патрубочок. І все.
Е,
Нас, ми основне вперлися в форсунки. Коротше, завтра я постараюся замовляти, щоб післязавтра вже були форсунки. Сьогодні у нас вісімнадцяте число, вівторок. Так?
ну, походу. Чуєш, але ти ще стопи купив, да?
Так, чи де воно?
Ні, напевно, отут. Нові стопи? Ну, як нові, майже. Але вони дорестові.
Тористові, бо... Блять, бо... Бо, бо дорого коштує, діодні.
А вікна ти позамовляв?
Вікна не всі. Замовив задні форточки обидві завтра будуть. Замовив пасажирське вікно, воно буде за два дні, бо чувака нема на місці. І лишається питання по водійському, по лобовому і задньому. По задньому вікні чувак не відписує. Пасажирське, водійське я не можу знайти в апріорі, але я думаю, десь в Польщі я його таки знайду, або навіть знайду виробників вікон, мають таке, ну, коротше, вони виготовляють такі вікна. Може, куплю оце пасажирське. І лобове будемо ставити нове. Лобове сьогодні мені відписали, що чотири з половиною, по ідеї. З встановленням. То недорого.
Бомба. Що ще треба поміняти? Що тут стоїть не то?
Нам порізали задні тормозні трубки. Отак вони виглядають.
Бляха, добре, що побачили.
Да, треба поміняти дві трубки, підключити датчики А Б С. Е, нам треба буде подотягувати деякі болти по ходовій, бо тут все розбиралось.
Чи ж, але тут воно не має так виглядати, правда?
Оце це було колись кріплення цього, вихлопа. Він вихлоп повністю ж кастомний від початку до заду. Ну, кастомний як, колхозний, але типу роздвоєний під М три. Ну, вони ще, в принципі, пацани ззаді її не бачили, вони тільки тут вони побачать відос, як я її гружу на евакуатор.
Що ти? Його не порізали.
Не, не, салон не порізали. Тут вихлоп колхозний, але гарно зроблено. Класний дифузор такий, вихлоп зміщений. Круто.
Угу.
Отак. Я довольний, бо нам віддали коробку, сцепуху, демпфер, нове, нове сцеплення. Коротше, якщо то все стає і лишаються тільки форсунки, то це бомба. Типу, це реально до кінця тижня ми виїжджаємо на ній.
Добрий день, товариство. Е, вже якийсь день третій. Вчора мене тут не було, пацани щось робили з ніщем.
У мене знов, так? Да?
Да, да, да.
Суєта на голові.
<laughs>
Коротше. Купили форсунки, поставили форсунки вже, розвоздушили, поміняли клапану кришку.
Вже все прикрутили, форсунки вийшли по скільки?
Що ми ще там міняли? По дві тисячі гривень.
О.
Нормальні, перевірені пацани, які займаються в Ковелі форсунками, передали нам. Все ок. Ну, має бути, типу. Ми в то віримо. Все, вже розвоздушимо, коротше, момент, коли ми крутимо стартером. Пробуємо.
Все, вже, вже йдеш?
Ну, типу, ми йдемо пробувати крутити, поки просто Назар розвоздушить. Ти можеш знімати.
Ну, давай.
Що?
То щось не йде?
Не йде солярка?
Чого?
Це хуйово може бути.
Чо?
Може бути кольцо магнітне не таке.
Де?
На датчику розпредвала. Колінвала.
А, так?
Чуєте, а чого звідси пішов дим синій?
Ти хіба компом глянути? Ну там ще щось було. Чи що?
Що що?
Глянути компом, чи вона бачить обороти, ні?
Може? Соляри нема, да?
Щось знайшла.
Ви заляли?
Та-да.
Ну, типа, то якась просто.
Та то коробку хрести.
Блять. Проба номер два, у нас тільки що завелась.
Давай, крути. Погас. Чекай, чекай, не газуй. Засвітилась.
Глушо? Що це засвітилось, пацани?
Нема тиску масла.
Хіба так міряти, може, датчик віддано щось. Що? Нема куди. Це міряти так. А.
Що означає, коли нема тиску масла?
Это печаль.
Та, це хуйово? Коротше, чуваки, вона завелася, але є нюанс, про який зараз розкаже точніше Юра.
Ми, коротше, що, десь кусок попав пластика з розломаного колектора чи з клапаної кришки, не знаю. Походу, в впуску, я думаю. Ми не видули, воно, коротше, завелась, працювала, все було заєбісь, тільки дали легенько оборотів і почала труїти.
Якийсь був звук, потім почало газувати щось.
Другий циліндр.
Пшик.
Упав кусок. Упав кусок, коротше, пластика. Десь під клапан впускний. І все, і, коротше, ми розбираємо.
Коротше, все розбираємо, коли розберемо, глянемо, що там, то зв'яжемося вже з вами.
Пацани, пів одинадцята. Я сам на сервісі. Коротше, подолав я її. <laughs> Бляха, я ми просто емоції переповнюю. Чесно, я хотів її спалити, підірвати, просто, не знаю. Просто не знати. Подивіться, що робиться навкруг мене. Тут ніби розбився, чувак їхав на трьохлітровому дізелі п'ятдесят сьомому і попав в Д Т П. Тут реально <laughs> просто дурдом. Коротше, я її запустив. Ну, розкажу вам трошки детальніше, бо Володя... Коротше, нікого вже немає, я сам. Володя був недовго. Коротше, почали з того, що ми її запустили. По-перше, не могли запустити, бо в нас оцей датчик поганий. Е, датчик тиску в рампі. У нас ще був відбитий роз'єм, я його перепінував, поставив фішку, ми його защолкнули. Коротше, десь годину часу ми її пробували запустити і не могли поняти через що. А як оказалося, коротше, це через цей датчик. Датчик ми, точніше, я скинув фішку, вона одразу завелась. Завелась вона. Дивлюся, що не тухне лампочка тиску масла, горить постійно червоним. Думаю, може датчик, заглушив. Відкрутив датчика. Подивився візуально. Мене смутило то, що ні каплі масла не впало. Відкручую масляний стакан, масляний стакан сухий. Знімаємо ми, коротше, Фільтр з оцієї, ну її називають морковка, там, коротше, по-різному оцю штучку, на яку одягається масляний фільтр. Коротше, як бачите, в чому дефект? Немає кусочка, і тут має бути така малесенький, такий маленький кусочок з резинкою навкруг. Коротше, без нього не буде тиску масла. Коротше, знаходимо іншу цю штуку, ставимо її, запускаємо. Появляється тиск масла і з'являється в моторі посторонній шум. Шукаємо. Я думаю, дам чуть-чуть оборотів, ну, типу, там до тисячі оборотів піднімлю. Нажимаю тисячу оборотів, нажимаю на газ, підношу тільки до тисячі оборотів, хлопок. У нас починає йти дим з впускного каналу, з другого циліндра. Я розумію, що походу попало під клапан кусок пластика. Глушимо, я знімаю клапанну кришку, обдивляюсь все навкруг, кручу колінвалом, дивлюся, чи клапан закривається, тобто до кінця. Все нормально. Тоді в один прекрасний момент я кручу мотором, і він просто стає колом. Тобто я його не можу провернути ні вперед, ні назад. І розумію, що ну, просто якась дивина твориться. Тоді що роблю? Вставляю пістолет з воздухом з цієї сторони, починаю дути. І в той момент... А, ну і відповідно, я, коротше, тако рухав, рухав, рухав ним, і зірвав я його все ж таки, і він прокрутився. Потім знов заклинив. Потім я вже, коротше, схарився, думаю, пофіг. Ставлю клему стартером його. Провернув, він, типа, легенько пішов. Провертається. Тоді вставляю пістолет звідси, починаю дути повітрям весь час і кручу мотор по кругу. Кручу, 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 і в один прекрасний момент вилітає десь три-чотири кусочки пластика звідти. І, на жаль, я їх не маю, щоб вам показати, як вони виглядали. Коротше, вони були спресовані. Не знаю, чи вони попали прямо в циліндр, чи вони були просто під клапаном. Ну, коротше, не знаю. Розумію, що мотор почав крутитися, що ті куски повидував, я ще раз всі циліндри пройшовся тут, типу, дув зі всіх сторін, крутив мотором. Коротше, була надія, що... Чесно, в мене вже опустилися були руки, і я думав, що це все. Тобто мотору, ну, не капець, як мінімум голову треба скидати. Коротше, коли він почав крутитися, появилася дуже велика надія, що все буде окей. Я все повидував, ще раз зібрав. Кажу, на годиннику пів одинадцятої, я прийшов на стартер, торк, вона запустилася, працює рівненько. Ніяких питань нема, ніяких посторонніх звуків, все, коротше, класно. Чесно, щастю немає меж. Тільки через те, навіть не через те, що вона завелась, ну це вже результат цієї роботи, а просто не так обідно, бо я реально тут три дні просто коло неї живу. Тут ідея полягає в тому, щоб просто дати їй життя, бо тому що цій машині була одна дорога, це розбор. І, коротше, ми це подолали. Завтра прокачуємо сцеплення, міняємо задні тормозні трубки і пробуємо, чи вона зробить свої перші метри. Ну і, відповідно, нам ще треба буде знайти датчик другий і впускний колектор поставити. Ну і ремень тут накинути. Коротше, то це вже в порівнянні з тим, що ми зробили, це все мелочі.
І все. Коротше, якась така історія з тим мотором. Ну зараз вже, дякувати Богу, все добре. Завтра я ще накину ремня, е, прогрію, щоб, щоб що? Е, щоб вона трошки прогрілася, подивлюсь по підтіканнях, загалом, як вона буде працювати. І злию масло, поміняю масло, фільтр. Коротше. Не знаю, як там я виглядаю. Мабуть, весь чорний. Коротше. Просто нереальна робота якась провелась. Але працює, і це головне. Тому, якщо можете, підтримайте нас, підпишіться, лайкніть цей відос. А особливо поставте лайк мені, що я не здався і цю машину не здав в розбор, бо я сьогодні був на, на кроці від цього, якщо чесно. Бо тому що коли оцей, вона затроїла, я зрозумів, що це все. Коротше, я дуже змучений, багато говорити не буду, я і так вже вам нарозказував на шість хвилин. Тому миємо руки і їдемо додому, завтра продовжимо.
Жати до телевізора.
Коротше, чуваки, день чотири, вже, напевно, або п'ять.
Треба довгий.
Е, вже все зібрано. Я приїхав, пацани вже зібрали двигун, все, турбіни, всяка, всяка, всяка всячина. Вже вони якесь щось там дозбирають, якісь, блін, вентилятори, ще щось. Я так розумію, що зараз ставимо колеса і ми їдемо просто в жорсткий дріфт, да?
Так. Юрик.
Е, не знати, нас колеса ще купити.
Ну це таке. Але тормоза вже готові.
Так, сцеплення є, тормоза є.
Сцеплення є, тормоза є. Ну просто оце колесо накинути і ми погнали. Правда, Вась?
Ну як же боком?
Добре. Коротше, ми зараз е, це все Юрій дозбирює з Назаром, і я зв'яжусь з вами. Коротше, чуваки, все вже. Все накинули, запустили, виїжджаємо. Перша, друга, давай.
Коротше, пацани, я так розумію, що це капець який успіх. Вона поїхала. Хоча вчора були такі емоції, що здавалося, що вже все жопа. Але вона поїхала і... Ну, по суті, тепер лишилось зробити тільки кузовню. Надати їй вигляду, і це буде просто апаратіще. Подивіться, яка вона злюча. Капець просто. На зиму такого монстра собі мати. Я вже розказав пацанам, що... Ну, що лишилось тільки кузовню, да?
Ну, та, типа, ще розвал треба зробити, таке от там патрубок треба поміняти, він сьогодні приїде новий. Але загалом відончик пізда. Тачка бомба.
Ну, типу, ми з цієї серії вже будемо помалу закінчувати, чи що? Чи щось ще
Та, типа, певно, що да. Вона ж виїхала. Все. То, що ми хотіли, ми зробили. Нам ще лишиться поміняти один патрубок і все, будемо займатися стеклами і так далі, то ми будемо вже включимося тоді, коли ми будемо якусь хоч плюс-мінус по внешці щось зробити.
в наступному вже відео?
Ну да.
Що хочеш сказати пацанам на кінець?
Я навіть не знаю.
Не переживайте і купляйте, да? <laughs> Коротше, пацани, підписуйтесь на YouTube канал наш, бо тому що переглядів нормально, підписників щось взагалі не росте.
Зустрінемося.
Телеграм, інстаграм, все в описі.
Підписуйтесь, лайк. Якщо сорок шоста зайшла, то кожен мусить поставити лайк і підписатися.
<laughs> Да, пацани, щасливо.
Все, тримайте.